Привіт! Повоюємо сьогодні із решіткою з духовки. Бачите, абсолютно суха, а допоможе нам у це засіб для очищення духовок, е, грилів, оверклінер. Він має спеціальну таку щіточку для нанесення. Зараз хвилинку. Я відкрила, ось трошки налила рідини, перед цим її збовтала і спеціальною щіткою наношу. І трошечки залишаю постояти. У нас зараз на годиннику десята нуль три. Так. Ще дивіться, ось я тільки нанесла, ось уже проводжу щіточкою. І буквально у мене на очах засіб почав працювати. Так само на перших, на перших ось ви можете бачити, там, де було нанесено в саму першу чергу, він вже почав працювати. Взагалі чудово працює на нержавійці, чудово працює на якісних плитах. Ось. Прямо на очах працює. В інструкції, ой-ой, погано видно інструкцію. Але інструкція описана і заходи безпеки, використання. Добре струсіть пляшку, але спочатку перевірте її щільність. Поставте на дно, налийте в неї потрібну кількість очищувача за допомогою спеціального пензлика, нанесіть на бокові і нарешті на верхню і на нижню частини. Для духовок дуже забруднену поверхню залиште на тридцять хвилин. Так, тож, залишаємо. тридцять хвилин ми чекати не будемо. Але ось на очах застарілий, за е, такий пригорілий бруд. Ось мені дуже подобається оця сторона.
Тож, нагадую, це засіб Amway Over Cleaner, або, як ми його звикли на себе називати, засіб духовка. Бо на ньому намальована духовка, але воно гарно підходить для нержавіючих поверхонь, гарно підходить, наприклад, зараз хвилину. Гарно підходить, наприклад, для отакого плана забруднення. Його незручно вимити, так ніби каструльку вимиваєш дуже чисто. А ось отакого плану забруднення не хоче. Тут взагалі незручно його вимивати. І ось маємо за допомогою Overcleaner отакий результат після нанесення, після того, як воно постояло. Ось відбілило, навіть, навіть де було нанесене, став як новесенький навіть алюміній.